Навіть не буду нічого розповідати, як там було складно, не складно. Ну, дитячий садок.
Знаєте,
Все і тут в нас так само. Забудьте про вам комфортно тільки за того, що там комусь, ну, Повний треш.
дуже некомфортно.
От в нього повний треш, а саме за цього вам комфортно. І хочеться прямо відразу поділитися. Блін, хочу щось зробити, щоб там <laughs> хлопцям, ну, трошки легше було, правильно?
Ви знаєте, ще є одне таке теж питання, дуже часто задають. Чому ви їздите? Зараз така дорога соляра, можна вислати, можна переслати, а у них все є. Так, ми їхали, у нас навіть був такий одна поїздка, коли ми їхали, загрузилися херсонським кавуном і завезли на Донеччину хлопцям, які звільняли Херсон. І ви знаєте, бачити оці щасливі, заплакані чоловічі очі, що про них про таке подбали навіть, що їм привезли